Всім доброго дня. Всі запитують, чи це колун самопал, чи заводський. Яка ваша думка? Чи це заводський, чи це самопал? Самопал, я вважаю, що коли щось будь-що зроблено, то тоді є самопал. А коли є все з нового зроблено, то я вважаю, що у кого правильно руки ростуть, то робить, воно не виглядає як самопал, воно виглядає і не завод. Якщо завод робить, то не робить з такого товстого металу, може зробити набагато тоншого, щоб здешевити виробництво. Тут все товстий метал. Тут ще є такий один самий колун, тільки трошки в іншому виконанні. І також товстий метал, і, до речі, потужність, що цього 5,5 кВт і цього 5,5 кВт. А ну, ваша думка, як воно виглядають ці колуни? По заводському зроблено чи так будь-як? Дякую.